Гей, люди, чи з розуму ви всі зійшли безкарно? Накликали до нас піти, мов зомбі, славетні сліпі рампи окови, зняти себе не змогли, а може, невдовзі хтось з вас розкриє очі, побачить той жах і людський гнів, розкаже, покаже, як жити можна, як можна любити цей світ. Гей, люди, коли ж нарешті вам стане сил схаменутись і не робити з себе звірів по колу? Вже декілька століть, як зупинити цей страшний потік народних благань, дитячих страждань, коловорот подій, що майже знищив наш світ, народних страждань, дитячих благань. А може, невдовзі хтось з вас розкриє очі, побачить той жах і людський біль, розкаже, покаже, як жити можна, як можна любити цей світ. А може, невдовзі хтось з вас розкриє очі, побачить той жах і